Плитка неприємно холодила щоку. Я смикнувся. Уперся руками в брудну підлогу і став на коліна. Світ довкола вертівся. Дихання збилося, і мені знадобилася принаймні хвилина, щоб усвідомити. Я знаходжуся на першому поверсі якогось під'їзду, покинутого та забутого. Плитку, як і бетонні сходи, вкривала пилюка, перила пожерла іржа. До мене не долинало жодного звуку, тож перший час я чув лише, як пульсує кров у моїх скронях. Нарешті я звівся на ноги. Ще раз роззирнувся, намагаючись побачити щось, що, можливо, не помітив відразу, але марно. Я вже було рушив до сходів, як згадав. Чому я тут? Ні, ні, я пам'ятав, чому я тут. Моя дружина та дитина, немовля, з ними щось сталося. Я шукав їх, але... Схоже, я впав і пошкодив голову, бо не міг пригадати більше анічогісінько. Та все ж я був зобов'язаний знайти свою сім'ю. Повільно став підніматися сходами на другий поверх. Припущення моє підтвердилося, коли я прислухався до кількох квартир. За зачиненими дверима панувала мертва тиша, неначе жителі поспіхом покинули свої домівки. Просто аби переконатися, смикнув кілька дверних ручок та марно, надійно замкнені. Доки мої ноги повільно ступали сходами, несучи мене на третій поверх, то мозок палав, шалено вторячи спроби пригадати бодай щось. Пам'ять повсякчас хапалася за якісь неясні уривки, та вони зривалися, мов риба з гачка у недолугого рибалки. Хтось хотів їм зла? Можливо. Можливо, їх викрали, і тому я приїхав сюди віднайти їх. Прокляття! Я нічого не міг згадати. Борсався лишень у якихось уламках того, що мало б бути спогадами. Останній крок на третій поверх, і побачене змусило мене завмерти. Одна із квартир була відчиненою. Особливо ні на що не сподіваючись, я все ж зазирнув до приміщення, борючи останні вагання. Так само порожньо, так само мертво.
Трьох кроків вистачило, щоб минути передпокій та опинитися в просторій залі зі старезним сервантом, розсувним круглим столом та ліжком, на якому лежала дівчина, закутана у теплу шубу. Це був перший ясний спогад, який мені пощастило розблокувати, адже тої миті я ясно пригадав, що точнісінько таку ж шубу носила моя мати ще в дев'яності роки. Але як така річ могла опинитися тут? Їх вже давно ніхто не носить. До того ж, скидалося на те, що дівоче тіло прикриває лише цей одяг. Незнайомка тим часом сонно підняла голову. Мить приходила до тями, а потім плавним рухом прибрала біляве волосся з блакитних очей. Її погляд. В ньому було щось дитяче, якась наївність чи що.
Що ти робиш?
Мною оволоділо легке розгублення, але лиш на незначну мить. Шукаю декого.
Кого?
Вона помітно насторожилася. Дружина та син. Немовля.
О, то вони тут?
Ти щось знаєш про це?
Ні, але ти знаєш, якщо ти тут.
Вона сіла на край ліжка і сильніше закуталася в шубу, підкріпивши цим самим здогад про відсутність одягу. Хто ти?
Діана.
Мою сестру звали Діана. Як ти тут опинилася? Вона зам'ялася.
Я... я не пам'ятаю.
Де твій одяг? Вона з недовірою поглянула на мене. Не хвилюйся, я не нашкоджу.
Я тільки це знайшла.
Дівчина підвелася.
Слухай, я не знаю, як я тут опинилась. Можеш мене вивести? Мені зле.
Я маю знайти дружину та сина.
Впевнений?
Тобто?
Впевнений, що вони тут.
Питання дійсно мало сенс. Стверджувати щось з певністю можна, коли дійсно певен. Але зараз... Зараз я нічого не міг стверджувати. Сподіваюся. Вона кивнула.
Можна я піду з тобою? Не хочу бути сама.
Добре, якщо хочеш. Ми покинули квартиру. Бажання щось розпитувати у дівчини не було. Я не розумів, як вона тут опинилася, як і те, як опинився тут я. Відсутність пам'яті у обох тільки додавала неприємних відчуттів. До того ж неясно було, де мені шукати мою сім'ю.
Поглянь.
Як тільки ми опинилися на четвертому поверсі, нова знайома вказала на прочинені двері однієї з квартир. Це виглядало як запрошення, і резону відмовлятися від нього не було жодного. Повільно я ступив усередину. Моя подруга рухалася відразу слідом. Щось всередині мене клацнуло. Якась неправильність зчитувалася в усьому оточенні. Убранство квартири видавалося дивним, його просто не було. Суцільна порожнеча та голі стіни, неначе вчора здано забудовником. А от в залі я не повірив своїм очам. Посеред кімнати стояла дитяча ванночка, біла з синіми краями. В ній завмерла набрана вода. Я впізнав її, бачив до цього десятки разів. В ній я й купав свого сина. Стало важко дихати. До горла підступила нудота, а серце забарабанило по скронях. Ноги підкошувалися, але я все одно прожогом вилетів з квартири й упав на підлогу. Тремтіння хвиля за хвилею прокочувалося тілом. Я почав повільно подумки рахувати до десяти.
Що сталося?
Рука дівчини лягла на моє плече. Цей дотик на диво подіяв заспокійливо. Це наша ванна. Ми в ній купали сина.
Переконаний?
Так,
Може, це інше?
та ж сама. Хтось грався зі мною? Невже те, чого мені ніяк не вдавалося згадати, це викрадення кимось найближчих мені людей? Хто цей виродок і що він зробив з ними? Чому я не можу пригадати настільки важливих речей?
То йдемо, мені тут не затишно.
Так, звісно. Моя рука міцно обхопила перила. Ризик падіння все ще існував. Ноги не набули тої міці щодо входження в квартиру, а моє нутро й досі вивертало назовні від побаченого.
Ти любиш дружину?
Звісно. Поволі ми подолали проліт.
Як так вийшло, що вона зникла?
Тобто?
Ти пам'ятаєш це? Ну, як саме вона зникнула?
Ні. Я зціпив зуби, картаючи себе за те, що перебувало поза межами моєї волі.
Ну, принаймні зараз ти її шукаєш.
Промовчав, просто не знав, що відповісти.
Іржа неприємно шкребла долоні, а єдиними звуками були звуки кроків та їхнє відлуння, яке моторошно розліталося пустим під'їздом. Навіть з надвору не долинало найменшого підтвердження тому, що в цьому світі існує ще бодай що-небудь, окрім покинутої багатоповерхівки. Черговий поверх зустрів нас такими ж непривітними та наглухо замкненими дверима. Прольоти дали мені час на заспокоєння. Почуття трохи вляглися, і я повернувся до спроб щось згадати, проте поки це були лише нечіткі обриси. На п'ятому поверсі ми знову натрапили на прочинені двері. Нова знайома взялася за моє передпліччя, чи то щоб заспокоїтися самій, чи, може, щоб заспокоїти мене. В будь-якому випадку до квартири ми увійшли разом. Убранство цієї виявилося ще дивнішим. Така ж порожня та холодна, але її стіни, всі як одна, були завішані роздрукованими переписками.
Що це?
Дівчина наблизилася до стіни і зірвала один аркуш. Я пройшов трохи далі, теж спинився. Уривки повідомлень, які вихоплював метушливий погляд, змушували закипати мої мізки. Я письменник.
Що?
Я написав кілька книг.
Як ти це зрозумів?
Вона повернулася до переписок.
Тут переважно, переважно флірт. Це ваші переписки з дружиною?
Спогади виринали один за одним, і я вже знав відповідь, але її усвідомлення намертво вбило камінь в мою горлянку, заважаючи видати бодай звук.
Чому ти мовчиш?
Ні,
Що ні?
не з дружиною. Дівчина запитально поглянула на листи з повідомленнями.
А з ким?
Дівчина з роботи. Вона захоплювалась моїми книгами.
То це все розмови про літературу?
Я важко ковтнув клубок. Відповідати не хотілося. Ні, не тільки.
Але ж ти говорив, що кохаєш дружину.
Я не зраджував.
Впевнений?
Звісно, впевнений, хто я, по-твоєму?
Я не про те. Впевнений, що це не зрада.
Питання пронизало мої груди грубим кілком. Якусь мить я стояв завмерлий, не маючи сил ні на дії, ні на розмови. Потім нарешті прийшов до тями і розвернувся. Ходімо вже. Потрібно було підніматися далі. Нова квартира показала, що зі мною точно хтось грався. Хтось підготував це все для мене. Хтось хотів, щоб я це побачив, щоб я страждав. Цей хтось доклав чималих зусиль, щоб я почувався нікчемно.
Супутниця мовчала. Вже за пару поверхів мені захотілося, щоб вона заговорила нарешті. Зрештою, хоча б чиясь присутність в цьому забутому місці давала нехай і примарну, але все ж розраду. І вона неначе почула мої думки.
То хто вона?
Що?
Та, з ким ти переписувався? Вірніше, чому вона?
Не знаю.
Ти сказав, що вона читала твої книги.
Так і є.
Вона давала тобі необхідну увагу?
З цим не хотілося погоджуватися. Але певно, що так і було. Можливо, я б сам ніколи в цьому собі не зізнався. Так, мабуть.
А дружина?
Чи давала вона увагу? Питання справді було хороше. Вона завжди проявляла увагу, але
Що, з народженням дитини ти перестав бути центром її світу?
коли ти так говориш, то це звучить жахливо.
Вибач.
Ні, нічого. У мене чудова дружина, справді. Так, звісно, вона віддалилася, але лише через те, що так стається. Це природно.
А тож.
Нашим поглядам знову відкрилися чергові прочинені двері. Я стиснув кулаки, готуючись до того, що міг підготувати мій невидимий ворог цього разу. За дверима неочікувано панувала всепоглинаюча пітьма. Важко, звісно, було сказати день зараз чи ніч, але темрява здавалася протиприродною. Я ступив уперед, обмацуючи стіну в пошуках вимикача. Раптом нога моя на щось наткнулася. Я перечепився й повалився на підлогу. Падіння було неприємним. Мене оточило дзеленчання, і я швидко усвідомив, що лежу вгорі порожніх пляшок різного розміру. Перед очима, які швидко звикли до темряви, понеслися спогади.
Що з тобою?
Діана кинулась до мене, намагаючись допомогти встати. Скроні запалали, я схопився за голову.
Що це?
Дівчина збентежено дивилася на звалище порожніх пляшок з-під алкоголю. Це я.
Що?
Я пив останнім часом. Біль у голові не вщухав. Важко було зібрати думки докупи, навіть слова давалися важко.
Чому?
Вона була зовсім поруч. Біль нарешті стихнув. Я сидів на підлозі, склавши руки на коліна, і опустив голову. І справді, чому? Вона дивилася на мене зі співчуттям. Може, тому що я чекав іншого від своєї творчості, можливо, тому що хотів більшого визнання.
Я не знаю. Важко сказати.
Розумію.
Та де там?
Ні, справді, я думаю, що ти страждав.
Чому ти так думаєш?
Щасливі люди так не поводяться.
Я косо усміхнувся і важко зітхнув. Посмішка спала з обличчя. Зітхнув. Діана зараз була до мене достатньо близько, щоб я міг чути її дихання. Але я його не чув. Я спеціально затамував своє. Нічого. Мій погляд ліг на біле дівоче обличчя.
Що сталося?
Ти не дихаєш. Я відсахнувся. Вона мовчала. Її силует, закутий у старезну шубу, в повному мороці кімнати наганяв справжній жах. Я не стримався й метнувся в під'їзд, але спіткнувся й упав, боляче вдарився, відповз.
Чого ти?
Я різко обернувся й уперся спиною в перила. Вона стояла в дверях. В її очах застигнули сльози. І знову спогад. Біль роздер голову зсередини. Вибач, тільки й зміг видавити я з себе.
Ти згадав.
Тобі ще не було й року. Мама була на кухні, готувала обід. Ти почала плакати. І я дав тобі щось, що мало мамин запах. Я розм'як. Перила боляче втиснулися в спину, але я вже не звертав на них уваги. Відчував тільки спустошення. Тоді мені здавалося, що це має сенс. Я теж був дитиною. Я дав тобі мамину шубу, а ти накрилася нею. Пробач. Вона спокійно дивилася на мене. В її блакитних очах не було злоби чи образи. Там було розуміння.
Тому ти й тут. Через це. Саме тому ти так усе й сприйняв. Саме так.
Що?
Тобі не потрібно далі йти.
Чому?
Не варто.
Я підвівся. Я мушу. Там моя дружина та син. Діана опустила погляд. Здавалося, вона зневірилася в чомусь.
Тоді йди.
Не втрачаючи більше часу, я повернувся на сходи. Вибач.
Я не тримаю зла.
До горла знову підступив клубок, але я продовжив шлях. Сходинки давалися дедалі важче, ноги втомилися, стали свинцевими. Але цей шлях необхідно було завершити. Жодних пояснень тому, що саме відбувалося, я не мав та й мати не міг. Лишалося лише рухатися, або доки не дійдеш кінця, або доки не впадеш без сил. Інакше не вийде. Несподівано на наступному ж поверсі мене зустрів чоловік. Високий та немолодий, з сивим волоссям і зморшкуватим обличчям. Одягом йому послуговував теплий спортивний костюм сірого кольору. Всередині мене все запалало. Я вже збирався кинутися на нього, як чоловік привітно до мене усміхнувся. Вітаю! Нарешті ти дістався сюди. Я в тебе вірив. Що? Він простягнув мені руку і після того, як я прийняв цей жест, то подарував мені міцне та тепле рукостискання. Я знав, що Діана тебе не зупинить. Це було безглуздо від самого початку. Проте правила є правила, вірно? Він поплескав мене по плечі. Про що ви? Чоловік усміхнувся і жестом вказав мені кудись у бік. Я повернувся й остовпів. Просто попереду були дерев'яні двері. Двері від нашої квартири. Знову біль. Сильний, нестерпний, всеохопний та глибокий, мов трясовина. Тільки тепер я вже не хотів хапатися за голову. Я усвідомив, чому я тут. Згадав. Усе. Відчув, як сльози котяться з очей. До моїх вух долинули звуки з надвору. Молодь щось святкувала в дворі. Я впізнав нарешті власний під'їзд. Ну, заходь, в тебе є все, що треба. Рука сама пірнула під куртку і дістала з-за поясу пістолет. Спокійним рухом я вийняв із внутрішньої кишені ключ та відімкнув квартиру. Передпокій зустрів мене теплом, нечисленним взуттям, зимовими куртками на вішалці та високим дзеркалом на тумбі. Неохоче я ступив уперед. Коридор вів далі, до спальні. Робив поворот ліворуч. Там була ванна. Зрадливий погляд стрибнув на двері, за якими панувала пітьма. Дружина народила позавчора. Ми ще не встигли його покупати. Тільки ванночку купили. Але він зараз там. Мозок, бажаючи зберегти лишки притомності, підкинув мені фальшиві спогади. Але тепер я все пригадав. Я не став заходити, не хотів це бачити ще раз.
Зробив крок у напрямку спальні. Мене не було поруч. Ще крок. Мене часто не було поруч. Того дня і після мене теж не було поруч. Я не знаю, що вона відчувала. Мабуть, це називається післяпологова депресія. Двері в спальню зі скрипом прочинилися. Погляду відкрилася вже очікувана картина. Дружина прив'язана до батареї, рот заклеєний скотчем. Її погляд миттю метнувся в мій бік. Не бажаючи цього, я все ж переступив поріг і наблизився. Вона виглядала розбитою, не зреагувала навіть на пістолет. Так, пістолет. По нього я й виходив у гараж, де ховав зброю, але дорогою назад розум підвів мене. Мабуть, важко було осягнути все, що сталося сьогодні. Я опустився перед нею на коліна і повільно зняв скотч з її обличчя. Вона мовчала. Якісь ідіоти запустили феєрверк за вікном. Там кружляв сніг. Чулися звеселені голоси. Я хотів щось сказати, спитати її про щось, але всі слова здавалися зайвими. Моя рука поволі піднялася. Дуло холодило скроню. Востаннє я поглянув на неї, але в очах побачив лише зречення. Феєрверк знову осипав нас бризками кольорів. З Новим роком мене.